Доброго дня, шановні! Оце ще мала, та ще маю свинячі гомілки. Вони так гарно тушаться. Бачите, вже, ой, щоб не запотіло, бачите, яке гарне м'ясце вже. Але це вже хочу зробити рулет. Бачите, але тут було трошки більше води. Та, як кажуть, куди її? Холодного голодцю не хочемо. Воно це вже майже зварено. То що я маю, шановні? Подивіться, яка краса. Бачите, ой. Є борщик. Там. І квасолька, і капуста, і картопелька. Отакий гарнесенький борщик, заправлений своїм кетчупом або томатна паста, але як кетчуп я закриваю, бачите, квасолька тут є. Такий смачний борщик буде. Ось, як кажуть, два в одному. Ось, красунчик. А це зроблю таке, як роблять, якби ковбаска чи як. Переберу гарно, добавлю ще перчику, солі. Бачите, яке воно гарненьке. Як воно? Подрібню. Так, щоб було де м'ясце, де сальце. От, щоб кісточок не було, скручу гарненько, або залю такий судочок є, як кажуть. І застине, і будемо їсти як ковбаска домашня, така смачненька. Смачного і бувайте здорові!